Всемилостивий Господи, благослови нас. Господи, нахили своє вухо і вислухай мене, бо я пригнічений і вбогий. Збережи моє життя, тому що я вірний Тобі. Спаси, мій Боже, свого слугу, котрий покладається на Тебе. Помилуй мене, Господи, бо щодня кличу до Тебе. Сповни радістю душу свого слуги, бо до Тебе, Господи, підношу я душу свою. Адже Ти, Господи, добрий і прощаєш. Ти багатомилостивий до всіх, котрі до Тебе кличуть. Вислухай, Господи, мою молитву і зверни увагу на голос мого благання. У день свого горя до Тебе волатиму, бо Ти відізвешся до мене. Немає серед богів подібного до Тебе, Господи, і немає таких діянь, як Твої. Усі народи, яких Ти створив, прийдуть і поклоняться перед Тобою, Господи, і прославлятимуть ім'я Твоє. Тому що Ти великий і чиниш дивовижне, Ти єдиний Бог. Вкажи мені, Господи, дорогу свою, щоби я ходив у Твоїй правді, учини моє серце таким, аби воно мало страх перед Твоїм іменем. Буду величати Тебе, Господи, Боже мій, від усього свого серця повіки прославлятиму Твоє ім'я. Бо велике Твоє милосердя до мене, Ти врятував моє життя від глибин Шеолу. Боже, зухвалі повстали проти мене, натовп жорстоких людей досягає і посягає на моє життя. Вони не уявляють Тебе перед собою. Ти ж, Господи, є співчутливим Богом і милосердним, довготерпеливим і багатомилостивим і праведним. Повернися до мене і помилуй мене, наділи Твого слугу своєю силою, спаси сина слугині своєї. Дай мені ознаку прихильності Твоєї, аби мої ненависники побачили це й осоромилися, адже Ти, Господи, допомагаєш мені і потішаєш мене. Амінь. Дякую Тобі, Господи. Гарний псалом хвали. Взагалі багато псалмів, які прославляють Господа. Вони мені так подобаються. Хвали душа моя Господа, і радій душа моя в Бозі, Спасителі моєму. Так. Дуже премудро.